Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – повторення і узагальнення теми, яка стосується квадратного тричлена. Для початку давайте розглянемо наступні завдання. Перше завдання – укажіть коефіцієнт квадратного рівняння. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб розв'язати або розкласти на множники квадратний тричлен, нам необхідно розв'язати пов'язане з ним квадратне рівняння. Для цього нам необхідно чітко розуміти, які є коефіцієнти того чи іншого рівняння. Тож, давайте почнемо із повторення, як визначити коефіцієнти квадратного рівняння. І так, рівняння перше – три ікс квадрат мінус десять ікс плюс вісім дорівнює нулю. Знову таки, давайте пригадаємо, загальний вигляд квадратного рівняння – це у нас наступний а ікс квадрат плюс бе ікс плюс c дорівнює нулю, де відповідно а, b і c – це коефіцієнти нашого рівняння. Значить, для першого рівняння а буде дорівнювати три, b буде дорівнювати друге число мінус десять. Нагадую, що коефіцієнт, який стоїть перед, точніше знак, який стоїть перед коефіцієнтом, відноситься до самого числа. І, відповідно, це тоді буде дорівнювати вісім. Це що стосується першого рівняння. Для другого рівняння коефіцієнт а дорівнює два, коефіцієнт b дорівнює мінус десять і коефіцієнт c дорівнює один. Від того, наскільки правильно ви будете визначати коефіцієнти, буде залежати розв'язання дуже багатьох завдань. Наступне завдання, який із даних многочленів є квадратним тричленом? Знову таки, давайте пригадаємо, квадратним тричленом є вираз вигляду а ікс квадрат плюс бе ікс плюс c. Тож, давайте проаналізуємо, який із поданих чотирьох варіантів відповідає саме ось такому загальному вигляду квадратного тричлена. Легко бачити, що це є варіант відповіді В, тому що всі інші не відповідають зазначеній формі представлення квадратного тричлена. Наступне завдання. Квадратний тричлен можна розкласти на лінійні множники, якщо дискримінант відповідного квадратного рівняння дорівнює, і треба обрати варіант відповіді. Знову таки, давайте пригадаємо, якщо ми розкладаємо квадратний тричлен на множники, то вираз наш а ікс квадрат плюс бе ікс плюс c розкладається через формулу а помножити х мінус х один на х мінус х два, де х один і х два – це корені відповідного квадратного рівняння. Для того, щоб вони існували, давайте пригадаємо, якщо ми розглядаємо квадратне рівняння і розв'язуємо його через дискримінант, то дискримінант у нас може мати три значення. Да? Дискримінант менше нуля, тоді рівняння коренів немає і розв'язків немає. Дискримінант дорівнює нулю, тоді у нас, ну, будемо так казати, два кореня, вони збігаються, можна сказати, що один корінь. Да?
буде дві однакові дужки, і якщо дискримінант у нас більше за нуль, то тоді ми будемо мати оці значення ікс один і ікс два. Легко бачити, що серед усіх представлених чотирьох варіантів лише ось ця відповідь, це буде коефіцієнт, який буде більше за нуль. Значить, в цьому випадку ми будемо мати два значення ікс один і ікс два. Наступне завдання. Виберіть правильно записаний розклад на лінійні множники деякого квадратного тричлена, якщо задано, що коефіцієнт а дорівнює один, ікс один дорівнює сім, а ікс два дорівнює мінус чотири. Значить, зараз мова йде про те, що квадратний тричлен а х квадрат плюс бе ікс плюс с з використанням формули, да, розклали на множники за ось цією формулою. І, відповідно, тепер нам треба, враховуючи, що а дорівнює у нас один, так, ікс один дорівнює сім, а ікс два дорівнює мінус чотири, представити, який із чотирьох запропонованих відповідей, да, відповідає нашому квадратному тричлену. Знову таки, якщо корінь квадратного тричлена додатнє число, то ми маємо, да, в дужках зберігається знак мінус. Якщо корінь квадратного тричлена у нас від'ємне число, то мінус і мінус чотири дасть нам плюс, і таким чином одиничка помножити на х мінус сім помножити на х плюс чотири, враховуючи, що одиничку можна не писати, ось такий вигляд квадратного тричлена на множники розкладеного ми будемо мати. Коли ми це проаналізували, ми бачимо, що в нашому випадку нам підходить варіант відповіді В. Наступне завдання. У нас є квадратний тричлен, розкладений на множники за уже готовою формулою чотири помножити на х плюс два і помножити на х мінус три. І цей вираз є розкладом на лінійні множники квадратного тричлена. Треба визначити його перший коефіцієнт і корені. Знову таки, давайте пригадаємо, значить, наш квадратний тричлен при розкладанні на множники записується ось в такому вигляді. І, відповідно, тепер давайте проаналізуємо. А – це у нас число чотири, так, далі х, ікс один, нагадую, якщо в дужках іде плюс, це значить ікс один, ми отримали мінус два, да, мінус, мінус два. І тут, відповідно, х, якщо тут мінус, значить зберігається. Значить, в нашому випадку ікс один – це є число мінус два, а ікс два – це є число три. І таким чином а у нас дорівнює чотири. Отже, тепер серед запропонованих відповідей нам треба обрати ту, де відповідає а дорівнює чотири, далі ікс один мінус два і ікс два три. В нашому випадку це буде варіант відповіді Б.
Тепер давайте звернімо увагу на наступне завдання. У нас є розклад на лінійні множники деякого квадратного тричлена у вигляді чотири ікс плюс два помножити на х мінус три. Треба визначити його перший коефіцієнт і корені. Знову таки, давайте пригадаємо, що за розкладом квадратного тричлена ах квадрат плюс bx плюс c за формулою ми отримаємо ось такий вираз. Так? І, відповідно, тепер давайте уважно подивимося. Х мінус х один на х мінус х два. В нашому випадку перша дужка не має коефіцієнту тут одинички, да, коло х, а у нас тут четвірка. Значить, для того, щоб встановити оцей коефіцієнт а, нам необхідно винести з перших дужок так, щоб отримати при х коефіцієнт один. Що нам заважає? Нам заважає четвірка. Значить, виносимо за дужки перші число чотири. Тоді в дужках залишиться х плюс дві четвертих, так, а друга дужка залишається без зміни. дві четвертих – це скоротній дріб, тому я отримую після скорочення х плюс одна друга на х мінус три. От тепер, дивіться, ми розклали з вами квадратний тричлен відповідно до нашої схеми розкладу. І тепер ми чітко бачимо, да, і можемо записати, що тепер в нашому випадку коефіцієнт а дорівнює числу чотири, х один – це число, яке в перших дужках, так як плюс, значить треба взяти протилежне, буде мінус одна друга, і х два – це буде в, треть, в нашій другій дужці, да, число, яке дорівнює три. Ось таким чином, способом винесення, да, множника за дужки, ми з вами пригадали розкладання і як працювати з таким виразом. Наступне завдання, ми з вами говорили про те, що до цієї теми відносяться поняття рівнянь, які зводяться до квадратних. І серед них є таке поняття, як біквадратні рівняння. Слово «бі» означає, да, в подвійному. Значить, тут подивіться, х четверті плюс вісім ікс квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Цей вид рівняння називається біквадратним, і для того, щоб його розв'язати, необхідно пригадати, що в цьому випадку ми повинні зробити заміну, тобто взяти, що х квадрат – це є у нас деяка змінна t, обов'язково накладаємо умову, що квадрат числа не може бути від'ємним, значить значення t повинно бути більше або рівне нулю. І тепер робимо заміну. Так як х квадрат дорівнює t, значить х четверті це буде t в квадраті. І тепер ось тут замість коефіцієнтів х четвертому і х квадраті ми взаємозамінюємо. Буде t квадрат плюс вісім те мінус дев'ять дорівнює нулю. Ми від біквадратного перейшли просто до квадратного рівняння, яке ми зараз розв'язуємо.
Так як це зведене квадратне рівняння, можна скористатися теоремою Вієта. Давайте пригадаємо її заодно. Сума, якщо те один і те два – це корені будуть нашого квадратного рівняння, то їх сума дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а їх добуток дорівнює третьому коефіцієнту без зміни. І завжди ми методом підбору шукаємо два значення, починаючи з добутку. Пригадуємо число дев'ять, якщо розкласти на множники, це буде дев'ять і один. Тепер треба уважно подивитися. При множенні повинні отримати мінус дев'ять, а при додаванні мінус вісім. Значить, із наших двох чисел одне повинно бути від'ємним. Так як у нас сума мінус вісім, то пригадуємо правило додавання чисел з різними знаками, і у дев'ятки повинен бути знак мінус. Отже, ми отримали в результаті розв'язання цього квадратного рівняння два кореня мінус дев'ять і один. Давайте подивимось на умову, яку ми наклали. Коли ми робили заміну, у нас оце t, ми що наклали умову, повинно бути більше або рівне за нуль. Тому це мінус дев'ять, яке ми отримали, зараз ми його не можемо використовувати як корінь квадратного рівняння, тому що воно не відповідає нашій поставленій умові. Значить, в результаті розв'язком рівняння t квадрат плюс вісім те мінус дев'ять дорівнює нулю буде значення t рівне один. Тепер, щоб повернутися і знайти корені нашого рівняння через х, нам треба зробити взаємну заміну навпаки. Ми знаємо, да, що х квадрат дорівнює t, ми це умову наклали, значить зараз х квадрат дорівнює одиничці. Ми взяли і використали оцю наш результат. І тепер пригадуємо, як розв'язується квадратне рівняння неповне такого вигляду. Щоб знайти х, треба плюс-мінус корінь квадратний із одинички. Це буде не що інше, як плюс-мінус один. Значить, в результаті розв'язком нашого біквадратного рівняння ми отримали два кореня плюс і мінус один. Повертаємось тепер до варіантів нашої відповіді, і це буде варіант Б. Далі ми з вами розглядували тему, яка пов'язана була з використанням рівнянь при розв'язуванні задач. І ось наступне наше завдання. Необхідно визначити, яке ж із поданих рівнянь відповідає умові нашої задачі. Давайте прочитаємо її і спробуємо зрозуміти, яку відповідь нам обрати. Значить, мова йде про прямокутну ділянку, ширина якої на вісім менша від її довжини. Площа ділянки становить сорок вісім квадратних метрів. Укажіть рівняння, яке відповідає умові задачі, якщо ширину ділянки позначити через х. Я завжди вам пропоную читаємо, малюємо, щоб спростити собі уявлення.
Значить, за умовою у нас є з вами прямокутна ділянка, так, площею сорок вісім квадратних метрів. Сказано ширину ділянки позначити через х. Ось наша ширина. Далі сказано, що ця ширина на вісім менша від довжини. Значить, якщо ширина менша, значить довжина буде на вісім більша. Х плюс вісім буде. Так? І тепер, відповідно, нам треба скласти рівняння. Давайте пригадаємо, ми не так давно з вами з геометрії вивчили, чому дорівнює площа прямокутника. Площа прямокутника є добутком ширини на довжину. Значить, в нашому випадку сорок вісім, одна сторона у нас х, а інша сторона у нас х плюс вісім. Отже, ось таке рівняння у нас буде задавати дана задача. Давайте подивимося із запропонованих чотирьох варіантів. Ось цей варіант відповідає нашій умові задачі. Зверніть, будь ласка, увагу, що в задачі задано, що ширину ділянки, да, взяти за х. Саме тому тут х, а тут буде х плюс вісім. Бо якщо взяти інші умови, можливо, і варіант іншої відповіді. Тому на це зверніть, будь ласка, увагу. І ще одна задача, яка пов'язана з розв'язуванням або застосуванням квадратних рівнянь. Це, наприклад, задача на геометричного змісту. Наступна. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює сімнадцять. Знайдіть катети, якщо їх сума становить двадцять три. Знову таки читаємо і малюємо. Мова йде про прямокутний трикутник. От ми його представили, у нас є два катета, які утворюють прямий кут, і є, відповідно, гіпотенуза. Сказано, що гіпотенуза дорівнює сімнадцять сантиметрів. І два катета, які, відповідно, в сумі дають двадцять три. Ну, давайте знову-таки, умовно кажучи, один із них позначимо через х, наприклад, да, а другий через y. Значить, відповідно, в першому випадку у нас сума двох катетів дорівнює двадцять три. Значить, я можу виразити один через інший, щоб у мене було, ну, через одну змінну виражено і та, і інша сторона. Ну, наприклад, х я залишу, да, а катет y, тоді у мене буде двадцять три мінус х. Значить, в нашому випадку, давайте ось тут, ми вже позначимо наші катети через наші позначення. Значить, це х, а це буде двадцять три мінус х. Далі, використовуючи нашу теорему Піфагора, ми можемо з вами зазначити, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто х квадрат плюс двадцять три мінус х в квадраті. Ось наше рівняння, яке дасть нам змогу визначити катети трикутника. Давайте його розв'яжемо, знайдемо наше х і подивимося, що у нас буде виходити. Значить, сімнадцять в квадраті – це у нас двісті вісімдесят дев'ять. Так, дорівнює х квадрат, тут розкриваємо дужки, двадцять три в квадраті – це п'ятсот двадцять дев'ять, мінус подвійний добуток, це у нас буде сорок шість х, плюс х квадрат.
Переносимо все в один бік і зводимо подібні. Х квадрат і х квадрат буде два х квадрат, мінус сорок шість х і п'ятсот двадцять дев'ять мінус двісті вісімдесят дев'ять буде двісті сорок, дорівнює нулю. Ми з вами отримали квадратне рівняння. Давайте спростимо його розв'язання, поділивши на два всі коефіцієнти. Так, буде х квадрат мінус двадцять три х плюс сто двадцять дорівнює нулю. І тепер, знову-таки, так як квадратне рівняння ми отримали з вами зведене, ми можемо використати або теорему Вієта, або дискримінант. Враховуючи, що числа, особливо ось добуток, да, дорівнює сто двадцять, трошки буде складнувато з теоремою Вієта підбирати числа, тому краще скористатися формулою для визначення коренів через дискримінант. А, Б і С корені нашого рівняння підставляємо, значить, двадцять три мінус двадцять три в квадраті, да, мінус чотири помножити на один і на сто двадцять. В результаті отримуємо п'ятсот двадцять дев'ять мінус чотириста вісімдесят, дискримінант дорівнює сорок дев'ять, більше за нуль. Значить, в нашому випадку буде два значення. Перший мінус b плюс корінь із d поділити на два а, мінус b, значить, протилежне буде двадцять три, плюс корінь із сорока дев'яти це сім, поділити на два, тридцять поділити на два буде п'ятнадцять. І другий корінь буде мінус b мінус корінь із дискримінанта на два а. Значить, відповідно, двадцять три мінус сім поділити на два і буде число вісім. Значить, дивіться, і перше, і друге число, в принципі, задовільняють наші умові задачі. Значить, задача може мати, ну, два варіанти. Да? Давайте перший. Значить, якщо ми обираємо, що х дорівнює п'ятнадцять, так, це у нас буде один катет, то тоді другий катет, який ми позначили через y, буде двадцять три мінус х, значить двадцять три мінус п'ятнадцять буде дорівнювати вісім. Значить, катети нашого трикутника будуть п'ятнадцять і вісім. І є другий варіант, якщо, наприклад, ми візьмемо х рівне вісім, да, то знову-таки другий катет буде двадцять три мінус х, тобто двадцять три мінус вісім буде п'ятнадцять. Значить, варіант знову-таки вісім і п'ятнадцять. Про що йде мова? Знову-таки, в задачі не сказано, який із цих двох катетів, да, як позначити. Значить, перший варіант, якщо тут вісім, то тут буде п'ятнадцять, і навпаки, якщо тут п'ятнадцять, то тут буде вісім. Саме про це говорять наші отримані відповіді. Таким чином, ось ми з вами, використовуючи квадратні рівняння, маємо змогу і розв'язувати задачі, і розкладати на множники, да, квадратні тричлени. Бачите, скільки всього можна за допомогою них робити.
І на остачу давайте подивимося, як можна використовувати розкладання квадратного тричлена на множники для скорочення дробів. І так, подивіться, у нас є дріб наступний, да, х квадрат мінус дванадцять х мінус двадцять вісім поділити на х квадрат мінус чотири. Треба його скоротити. На мові математики скоротити – це означає зробити його, ну, меншим. Да? Знову таки, що робити? Якщо в знаменнику цього дробу ми бачимо, що є формула різниця квадратів, то в чисельнику, да, скористатися формулою у нас не вийде, тому залишається тільки один єдиний спосіб – це розкласти квадратний тричлен на множники. Тож виписуємо нижче наш квадратний тричлен. Далі розв'язуємо при ньому квадратне рівняння, так як рівняння зведене, значить, відповідно, використовуємо теорему Вієта. Сума двох коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, і добуток двох коренів дорівнює третьому коефіцієнту без зміни. Знову таки шукаємо два значення, починаючи з множення двадцять вісім на множники. А в сумі вони повинні давати дванадцять. Да? Значить, давайте знову таки двадцять вісім спробуємо розкласти на множники, щоб в сумі вони дали число дванадцять. Ну, двадцять вісім на множники можна, ясна річ, спробувати, да, різні варіанти, але тут, скоріше всього, нам підійде число чотирнадцять і число два. чотирнадцять помножити на два буде двадцять вісім. Да? Але для того, щоб тут було у нас дванадцять, то треба їх відняти. Значить, очевидно, що число друге два повинно мати знак мінус, і тоді при добутку дасть нам мінус двадцять вісім, а при сумі дванадцять. Значить, в результаті наш квадратний тричлен, який знаходиться в чисельнику, можемо розкласти на множники. Да? Знову таки пригадуємо, а помножити, а у нас один, тому я можу його не писати, х мінус перший корінь, мінус чотирнадцять, на х мінус другий корінь, а він буде дорівнювати плюс два. Ну, вірніше, мінус два, але мінус на мінус, да, в дужках дасть нам плюс. І в знаменнику х квадрат мінус чотири – це різниця квадратів, яка розписується на дві ось такі дужки. І тепер, враховуючи, що ми розклали на множники, я нагадую, що тільки в цьому випадку можна скорочувати дроби, так, ми скорочуємо на однакову дужку х плюс два і залишається х мінус чотирнадцять на х мінус два. Ми таким чином скоротили з вами дріб. Ну, ось таким чином, завершуючи наш урок, ми з вами ще раз переглянули і е, зробили висновок, що розкладання квадратного тричлена на множники через розв'язання квадратних рівнянь і взагалі застосування квадратних рівнянь дуже має широкий спектр призначення. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.